Якщо захоплюєтеся контрольованою електрикою, якщо подобається сіяти хаос на землях фон Крігерів, якщо ви завзятий гончак, вдягайте це вбрання і носіть його з гордістю. Нехай всі знають, що ви один із нашого братерства. Бійці, ловіть нову партію елементів зовнішнього вигляду, щоб відзначити вашу приналежність до гончаків. Хапайте набір «Хто ми гончаки» і отримайте 2D-стиль песик водій, два елементи зовнішнього вигляду і медаль, день танкового преміум акаунту, 10 завдань на X5 досвіду. Також можна обрати 3 з 6 подарунків, зокрема прокатні танки, бойові завдання і преміум спорядження. Приєднуйтесь до зграї з набором «Хто ми гончаки». Щоб отримати набір, натисніть «Отримати пропозицію». Зв'яжіть свої акаунти Amazon і World of Tanks та забирайте нагороди у грі. Приєднуйтеся до братерства гончаків, бійці. Забирайте свіжий набір від Prime Gaming і отримайте унікальні нагороди.